Сьогодні будемо встановлювати обладнання своє, будемо монтувати самі. Це все обладнання далі нам не потрібно, їх послуг. Гарні хлопці добре відпрацювали, дякую їм. Ми купили трубу тридцять другу, пищова труба для питної води. Потім купили кабель, трос нержавійка. Ось далі йде таке всякі розходні матеріали, скотч, стяжки, фумка, обратний клапан у нас йде, оголовок з свердловини йде. Ось такий гусак буде наверху поки що. Обладнання таке автоматику ставити не будемо, бо яму треба зробити. З нержавійки зажими для тросу. Ну і сам мотор. Ось мотор. Зараз будемо монтувати е, обратний клапан до нього. Починаємо монтаж з зачищування е, кінцівок проводу нашого. Е, від мотора йде провод і наш подовжуваний кабель, який ми придбали в епіцентрі теж. Зараз будемо з'єднувати. Ось розпакував з'єднувані муфти для обжимки, потім зверху термоусадка спеціальна, сира резина, ізолююча стрічка. І ось на кабель вдягнув загальну таку термоусадку, яка потім зверху все це зажме. Далі робимо, з'єднуємо зараз. Зараз будемо з'єднувати, обжимати ось цими. Спочатку все треба поодягати, щоб нічого не забути, бо потім важко буде щось одягти, треба буде роз'єднувати все. Тому ось така ситуація. Так, ми зачищаємо, щоб нам хватило одягти термоусадку таку по довжині. Ось отак у нас виходить це все. Е, обжали два кабелю обжимкою і одягли термоусадку на кабель. Зараз е, обжигаємо це все, стягується все. З'єднуємо наступні наші дроти, ізолюємо повністю і все готово. Так воно виходить після е, нагріву термоусадки. Тут по краях вилазить така, як рядина, трошки така тягуча. Все це герметично ізолюється. Зараз з'єднуємо останні два.
Ізольовано вже другий провід. З'єднуємо останній провід і будемо запаковувати кабель. Ось бачите, кабель вже в термоусадці. На краях виступила така е, лента, яка йде в комплекті, спеціально герметизуюча. Зараз будемо монтувати сюди зворотній клапан. Будемо прикручувати трубу, провід, з'єднувати докупи е, трос з нержавійки і будемо опускати до свердловини цей мотор.
Ми змонтували зворотній клапан, муфту для приєднання труби. Ось дивіться, наш кабель в термоусадці. Зараз будемо приєднувати трубу, примотувати кабель, трос, все це скріпляти ізолюючою лентою та хомутами. І будемо погружати насос у свердловину.
Ось змонтував е, насос, як я вам показував, змотав е, ізолюючою стрічкою,
натягнув троса, натягнув ось троса, ви бачите, провід пішов і стяжки, і е, містами ізолюючою стрічкою. Ось пішло, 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 пішло.
І ось так, ось так вийшло десь сорок метрів. Не десь, а сорок метрів вийшло. Там е, попереду буде, попереду буде змонтовано оголовок на кінці труби або наверху труби. Ось труба йде, йде. І тут ось змонтовано оголовок такий. Ось він лежить.
Тут почепив поки троса на одну, потім поставлю другу обжимку, як натягнув вже все. Зараз будемо спускати це в воду, у свердловину, опускати це все.
Ось змонтована наша свердловина вже.
Бистрозйомний монтаж стоїть у нас на свердловині. Ось ви бачите, ніде нічого не пропускає. Клапан тримає, вода стоїть в трубі, вже заміряв.
А ось у нас вже да, шланга лежить по огороду.
Ось мої помічники вже поливають город. Зараз просто скважина потроху промивається. Треба декілька днів промивати її. Ось вода вже чиста, дуже смачна на смак. Нам подобається. Ось вода тече. Ось помічники поливають вже город повним ходом. Вода чиста, без запаху. Все дуже класно у нас вийшло зі свердловини, дуже вдало попали. Будемо тепер більш насаджувати всіляких рослин, займатися садоводством потроху. Та й будуватися тепер вже є на чому робити заміс. А там ось порослі дерев, трава після цвинтарю, там де обробляв, не росте, а там, де не обробляв, от є проміжутки, де трава росте. Ще трохи куплю цвинтаря, оброблю цю траву, бо її на той момент, коли я обробляв, взагалі не всходів не було. Ну і чимось треба буде обробити порослі. Так що ось так, слідкуйте за відео, буде цікаво, ще багато цікавого. З вас лайки, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь, допомагайте нашому каналу. До нових зустрічей!